Mayors from Ukraine.
Для нас дуже важливо допомагати нашим громадам, очільникам наших громад будувати відносини вже на місцях з країнами Є С. Тому саме такі візити в столиці країн Європейського Союзу, наприклад, в Італії, в Римі, в Німеччині, в Брюсселі, в Роттердамі, вони допомагають нашим громадам обмінюватися досвідом з представниками місцевого самоврядування, будувати подальші плани щодо реконструкції, а також, звичайно, розказувати про нашу боротьбу, розказувати про ситуацію на місцях і таким самим сприяти українській перемозі.
With one uh, row of facades. It was just building blocks and then standing not in a straight line.
Розпочали візит ГО «ANTS» за підтримки I C U V для українських мерів портових міст до Роттердаму, щоб обмінятися кращими практиками повоєнного відновлення.
Для Іванівської громади з Чернігівської області, яка дуже сильно постраждала, було домовлено про передачу захисного спорядження для пожежників. Звичайно, обговорювались такі теми, як і гуманітарна допомога, і оздоровлення наших дітей, реабілітація, можливо, у Франції, питання охорони навколишнього середовища. Також у нас були обговорення про перспективи співпраці по встановленню очисних споруд, наприклад, в українських громадах. І наші партнери, це громадська організація французька Stand with Ukraine, вони як посередники, як наші партнери будуть в подальшому цю тему допомагати нам впроваджувати, щоб ну, це стало реальністю для наших громад.
Я сьогодні, ну, надзвичайно приємно, як то кажуть, вражений, бо я, напевно, з-, почув е, запевнення в нашій підтримці, в нашій допомозі, в солідарності з нами від, е, від сенаторів.
Міжнародна співпраця дуже важлива українським громадам. Вона надасть у період війни і в період деокупації дійсно підтримку, але і це обмін досвідом не тільки для України, але і для дружньої країни також. Завдячую організації АНТС за таку чудову поїздку.
Дякуємо нашим партнерам за допомогу і рухаємося до перемоги.